Зараз покажу вам один нюанс при в'язанні шишечок. Я скажу чесно, до цього всього я доходила методом, як говорять, спроб і помилок, тому покажу і вам. Ось дивіться, дов'язала я до цієї шишечки, ось вона, бачите, тут в мене лицьові. І якщо просто взяти і пров'язати ось цю петлю, яка утворилася після шишечки лицьовою, у нас ось тут виходить дірочка, бачите? Тому що роблю я? Ось цю перетинку, ось вона, між петлями, між останньою петлею лицьовою перед шишечкою і шишечкою я піддіваю, одягаю її на ліву спицю, видно добре? І ось ці дві петельки, тобто ту, яка утворилась після шишечки, і оцю перетинку я пров'язую як дві разом. В такому разі надалі у вас не буде цієї дірочки, і шишечка сама, бачите, вона нікуди не ховається, а вона дуже міцно сидить на своєму місці, подивіться. І виглядає дуже-дуже гарно. Все ось. Ось так це виглядає.